Отаман показує. Чому я не почуваюся пригніченим, коли до мене звертаються недержавною мовою? А чому усі підпільні партизани Карпат разом так і не внесли більшого вкладу в розвиток української мови, ніж російські законодавці? Чому потрібно пояснювати, що ніяка лагідна чи строга українізація не зрівняється по своєму ефекту із заборонами і переслідуваннями з боку Російської імперії? Спроба заборонити мову – це саме знущання над людьми. Вона не приведе до іншого результату, крім зворотнього. Знущання над людьми потрібні в одному випадку – виявити агресивні осередки, давши пригніченим виправдання терористизму. Якщо ви вже відкрили рот, щоб розпочати українізацію, просто глибоко вдихніть. І повільно видихайте. Припиніть знущання над людьми. Підписуйтесь на канал, записуйте відео. Чао, бамбіно!